На Полтавщині можуть з'явитися вікна життя – спеціально обладнані місця для анонімної відмови від новонароджених. Облаштувати їх планують у перинатальних або пологових відділеннях лікарень. Над цим питанням влада області вже працює, повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Він сказав, що особисто його вразила історія знайденого немовляти на смітнику і назвав цю ситуацію тривожним сигналом для обласної влади. Нагадаємо, дев'ятнадцятого листопада у Глобиному на смітнику знайшли новонародженого хлопчика.
Це резонансна подія для нашої області. Я переконаний, що нам усім дуже пощастило, що немовля вижило. Нас, як обласну владу, ця ситуація збентежила, і ми маємо працювати на випередження і зробити все, щоб таких випадків більше не повторювалося. Буквально вчора я анонсував відкриття вікон життя. Вони мають бути анонімними, розташованими в перинатальних або пологових відділеннях лікарень. І перше таке віконце ми плануємо відкрити вже двадцять восьмого листопада на базі обласної лікарні.